То я хочу, щоб українські громадяни їли не гірше від президента, від прем'єра, від депутатів і від спікера. Я не знаю, про що ви говорите. Ви мене спитали про мій апетит, я вам сказав, у мене завжди хороший апетит. Слава Богу. І вам того ж бажаю. Бо хороший апетит – це ознака хорошого здоров'я. А коли людина погано їсть, це означає, що в неї слабке здоров'я і що треба пройти діагностику і обстеження, бо можуть виявитися проблеми. Я не казав. Да, це абсолютно не змінилося. Я просто вам пропоную, якщо у вас буде можливість і час, уважно приїхати. Безвізовий режим – це дуже важливе питання для українців. Я казав і кажу. Але найбільш важливе питання для українців – це робочі місця, зарплати, пенсії. Коли людей немає грошей, то їм той безвізовий режим не до лампочки, вони ним не скористуються. Тому що крім можливості подорожувати без віз, треба, щоб були гроші на готель, на проїзд, на харчування, на похід по магазинах, пляжах і так далі. От про що я казав, що безвізовий режим – це дуже важливо, але найбільш важливо – це робота для українців, це достойна зарплата, пенсії, які дадуть можливість не жебраками бути, а нормально жити, щоб скористатися, у тому числі безвізом, можливістю без віз подорожувати красивою Європою. Але де б я не був, я вам скажу, що краще, ніж в Україні, немає ніде. Дякую, до зустрічі. Приємного апетиту.
Олег Валерійович, будьте здорові.
Привіт, привіт, кажу. Вітаю.
Потім сталася ситуація.
Так що?
Я не знаю, на якому рівні, від тебе там знали на всі рівні київські.
Хорошо, я приїду, я обіцяю.
Десь я там не маю бути. Для чого?
Вітаю. Я буду. Віктор, ну скромний стій. Я обіцяю, я приїду на Волинь. Друзі, маю їхати, до зустрічі.
Ну так виходить. Якщо воно не так, Микола, давай, знаєш.